Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я тут трошечки зробила укладку, ми посидимо так, я потім <laughs> це все розберу. А сьогодні я хочу з вами поговорити про бренд Dior. Я давно вже не знімала, я заскучала за цим. І в мене є багато новесеньких засобів, є якісь стариночки, і взагалі є засоби, про які я хочу поговорити і дати повний апгрейд по бренду Dior, по продуктам, які би я хотіла би придбати, або які в мене є від цього бренда. І давайте починати говорити по порядочку. Перше, це ось такий тональний крем. Це мій другий тональний крем від Dior, ще я тестувала Natural Nude, і в мене є Forever Skin Glow. Обожнюю Forever Skin Glow на осінь. Зараз я почала ним користуватися, в мене вже півбанки використано. Зі всім моїм арсеналом косметики це <laughs> насправді дуже багато. У мене відтінок два ен, він мені світловатий. Я вже його тестила, він класний по текстурі, він всім подобається. Я знаю, що це дуже популярний тон, він лежить максимально непомітно, наскільки це можна зробити. Його можна і відразу як і консилер, до речі, нанести, але є одне але, він не підлаштовується під мій підтон. У мене достатньо такий оливкуватий підтон. Він і не жовтий, він і не нейтральний, він і оливковий, от реально оливковий. І мені буває досить складно саме з тональними основами. От дивіться, я отак нанесла, без, не запарюючись, беру пензлик, тушую, і ви гляньте, як він лягає. Відтіночок два ен точно такий самий, як півтора ен у Natural Nude, навіть десь так. А він не темний, мені потрібен був темніший, ніж Natural Nude, тому що я засмагла, я зараз вже е- навчилася гарно користуватися от засмагами, я в більшості своїй дуже гарно загорівша. І мені по-хорошому, напевно, потрібно було би взяти два, два з половиною ен. Можливо, тоді було би краще. Давайте я отак його і в ролі консилера нанесу. Ви побачите, що і з цим він справляється класно. У мене немає як такої проблеми. У мене просто тоненька шкіра під очима. І мені її потрібно, дивіться, як коректор нанесла. Бачите, можна було взагалі нічого не робити, і воно би там підфіксувалося. Пальчиком можна буде донабити. Як консилера, його теж повністю достатньо. Дивіться, він гарно прикриває. Тон реально дуже класний. Головне, щоб ви вгадали своїм підтоном. Каті, мені здається, один, і вона користується, їй дуже подобається. У мене два ен, і мені хочеться потемніше. Далі я нанесу консилер від Шарлотти, але в мене був консилер Dior. І чесно вам сказати, скільки би консилерів я не пробувала, то, напевно, був мій самий улюблений консилер. Я його обов'язково собі придбаю, хоч би я говорила би, що фаворит той, фаворит той, але насправді найбільший мій фаворит – це консилер від Dior. Він реально самий-самий крутий, він самий класний, він працює так, як ніхто інакший, і я його люблю Всією своєю душею, всім серцем і обов'язково його повторю. У мене був відтінку півтора N, по-моєму, чи один N, не пам'ятаю, ну, півтора, напевно. І це був найкращий консилер в моєму житті. Однозначно, без сумнівів, просто найбільша моя любов. Далі, з продуктів, які ви вже знаєте, в мене були ось такі рум'яна, вони шикарні. Подивіться, я вже півбанки використала. Це Forever Glow Maximizer. Я ще хочу взяти у відтіночку Nude, це типу хайлайтер. Класна штука, але я сьогодні не буду його наносити, так як в мене є сухі нові продукти, які я хочу затестити. Наступним це ось цей супер модний стік у відтіночку нуль один Light. Я його для себе не купувала, я попросила на затест, того що він холодний. Я не дуже люблю холодні. І отак наугад не хотіла би брати. Зараз я його затестую, і якщо він мені прям якось супер сподобається, можливо, буде сенс і придбати собі. Ось так наношу. Класне пакування оцих нових засобів Dior, реально дуже круте. Якщо ви дивитесь і думаєте, чи вам потрібно, то тільки заради упаковочки, чесно сказати, варто. Ой, тушується дуже зручно, прям класно. Ну, для мене дуже холодний відтінок. Я не люблю на собі таке, мені не треба ніякі скули малювати, я і так дуже скульптурна, от прям дуже <laughs> скульптурна, тому мені ще скульптора, ну, взагалі не потрібно. Для тих, хто хоче собі там намалювати щось, да, вам буде класно. В кого немає своєї скульптури, хто хоче десь там зменшити себе, домалювати якусь скулку і тому подібне, буде круто. Для мене, <laughs> як для людини, в якої і так е, достатньо е, гострі риси обличчя, мені таке не потрібно. Але тушується дуже класно, відтіночок натуральний, більшості людей не треба брати темний. Я ще подумувала, може мені взяти там другий відтінок чи щось типу того. Не потрібно брати другий, беріть все-таки перший, він для нас, українок, буде в основному підходящий. Я не думаю, що всі люблять так засмагати, як я. Я отут чуть-чуть підріжу цю скульптуру, щоб воно було, знаєте, більш так гостренько. Ну, тон насправді класний. От. Якщо ви вгадаєте з підтону, можливо, це він під мене не підлаштовується, чи що, я поняття не маю. Ну, чомусь в мене отака з ним вийшла біда. Ну все, красиво, я підрізала отут е- з тональним стіком. Дивіться, без плямки, ніде нічого не залипло, все розтушувалося, і цей тон почне зараз фіксуватися. Я візьму гель для брів від Benefit, бо це <laughs> найкращий гель для брів в моєму арсеналі, скільки б я не пробувала. Unleashia мені дуже сподобався, але Benefit – це просто любов. І я, до речі, зараз іду на брови. Не знаю, на що я заморачуюся. Іду на брови, не буду вже ламінувати, того що ви написали мені мільйон нехороших коментарів. Піду тільки на бровки і на ламінування вій, тому що ламінування вій вже давним-давно не робила. Тільки пофарбую і все.
Їх укладу, там не буду сильно заморачуватися, ви мене пробачите, тому що сьогодні вони будуть новими. <laughs> Далі, далі в мене є два відтіночка рум'ян. Почну з третіх, які всі знають, Dior Pink Glow. Це та класика, яка, знаєте, якщо ви думаєте, що купити з люкса, їх купити. То, що це самі круті рум'яна, самі універсальні, які підходять всім, які завжди красиво виглядають. Вони не свочаться, тому <laughs> я не буду старатися. І я придбала два нових відтінка рум'ян. Перший це руж Блаш у відтіночку. Побачила щось там в Тіктоці, була акція на Брокарді, там на якусь суму береш, тобі покладуть тестерів. Я не встигла, набрала кучу, тестерів немає. От от такі рум'яна з золотистим переливом, вони двісті дев'ятнадцятий відтіночок. І ще одна краса, я не знаю, це космос космічний. От такі рум'яна. Голограм, от, голографік. Того, що вони прям, вони прям вообще, мені здається, їх як тіні нанести. На щічки питання, того що дуже багато блискіток, але відтінок не можу викинути. Ну, той відтінок настільки красивий. Пам'ятаєте, я в якомусь розхламленні казала, що мені не вистачає рум'ян. Будь ласка, Анастасія не знала, куди діть пів зарплати. Ну це так красиво. Боже, до мене вчора подруга прийшла, каже, для чого ти це купляєш? Я така кажу, ну люблю я це, люблю. Ще мене чекає палітра від Nars, про яку я вам писала в Телеграмі. Ну що, давайте наносити. Я буду потрошечки. То, що я не знаю цей відтіночок, я тільки вчора забрала, і сьогодні от уже вони на мені. Дивіться, гарненько наноситься. Він золотистим переливом. Я прям потрошечки набираю. Я дуже люблю сяючі рум'яна. І особливо, коли це сатинові рум'яна, боже, як це красиво. Це чимось схоже на Nars Orgasm, але в Nars Orgasm більше окремих частинок. А це дуже натуральний рум'янець, максимально натуральний. сто відсотків, тут навіть без сумнівів він максимально натуральний, сяючий і дуже-дуже красиво. От я, чесно сказати, натуральніше рум'янця і не пригадаю в своєму житті. Наноситься просто супер зручно, шикарний відтінок. Можливо, він буде замилюватися з часом. Я отак на рухому повіку теж додам. Я в захваті. Я купила їх, відкрила і думаю, Настя, ти купила сто двадцять п'ятий однаковий відтінок рум'ян. Тут, до речі, класне дзеркало, в яке зручно фарбуватися, але ну, це прям космос. Ой, цю пластинку я викину, то що вона буде мене дратувати. Пензличок хай лежить в цій штучці. Красиво і пакування просто космічне. Далі голографік.
А, не знаю навіть, що вам сказати, куди це наносити, тому що тут багато окремих блискіточок. От бачите, вони от такі, я нанесу на рухому повіку. Мені здається, от таких саме тіней я дуже довго шукала в свій арсенал і не могла нічого схожого знайти. І тут в рум'янах, будь ласочка вам, ви маєте такий класний відтіночок тіней, без ніяких заморочок. Ну, це нереально красиво. Це просто настільки красиво, подивіться, відразу освіжаюче. Я зараз спробую на руку нанести і подумаю, чи хочу я наносити це на щоки. Воно просто лежить окремими блискітками. Я боюсь. Ну, давайте я отак чуть-чуть в зону хайлайтера нанесу. От його якраз в цю зону і можна додавати. Він дуже гарно освіжає, придає, знаєте, такої свіжості, от прям як, як якась, не знаю, така морозний рум'янець, знаєте, як на мене, подивіться, як зараз все свіжо, красиво виглядає. Це у нас відтіночок шістсот один. Вони дуже класні, вони нестандартні, вони не будуть схожі ні на що. І от я нанесла на щоки, я вчора ввечері нанесла під штучним освітленням, занадто сильно сяяло, а зараз так нанесла і красиво, і прям красиво, шістсот перший відтінок. Дуже мене порадували. Ці рум'яна абсолютно не схожі на от таку їхню цю колекцію. Ці просто космічні. Я в захваті, реально. Дуже задоволена. Я думаю, що Chanel буде моїм улюбленим брендом, але ці новинки Dior відразу підсунули Chanel. Далі у нас ось така палітра хайлайтерів. Я думаю, чи придбати мені нову ось цю голубу, і чи взагалі я хочу ту, що з рожевим. Але в мене є ось така персикова у відтінку нуль нуль два Glitz, і її достатньо. Але ж, ну, але ж хочеться, да, новенького. Я взагалі подумаю, що може би я би зібрала би взагалі всі відтінки, отак чуть-чуть прям. Ну, саме тут краєчок додам хайлайтера, прям зовсім трошечки. І додам ось так на початок ока пушистим пензликом. От так. Щоб у нас був якийсь перехід. І на ще один пушистий наберу ось цей сатиновий, мене це повністю влаштовує, і додам його в складочку. Отак, ця палітра, я навіть його як і бронзер наношу, я вам зараз покажу, у мене є ще й бронзер Dior, але давайте і цей нанесемо хайлайтерний відтінок, мене нічого взагалі не смущає. Я отак наберу його і додаю на бокові поверхні. Відразу все красиво сяє, він прям дуже-дуже сяючий, це реально як хайлайтер, але я таке люблю, того, в принципі, мені ок. Але у мене є і бронзер, ми зараз і до нього перейдемо. Зовсім трішки додала. І бронзер. Це їхня класична колекція. Відтіночок у мене нуль шість Amber. Темноватенький, для таких, як я, <laughs> буде, да? Для тих, хто світліше, треба брати світліший відтінок. Чесно сказати, ну, напевно, це не той бронзер, по який би я відразу побігла, якщо б він в мене закінчився. Да, тут красива упаковочка, прям дуже красива. І все. На цьому в моєму Розумінні цього бронзера, моєї любові до цього бронзера, це все. Я отак сюди ще по нижній щелепі трошечки додам. І, в принципі, подивіться, який в мене красивий тон, який я можу навіть не припудрювати. Мені буде достатньо, от реально я експериментувала, його не припудрювала, і він і так красиво виглядає. Сьогодні я візьму для губ свій улюблений олівчик від Пупа відтіночку нуль нуль чотири. А брови я домальовувати, бачите, передумала. <laughs> Так, є в мене ось така помада шикарної краси в триста двадцять дев'ятому відтінку. Дуже класний відтіночок з холодними блискітками, але нарешті з'явився Lip Maximizer. сто років про нього мріяла, нуль другий відтінок того, що ось цього пінк самого популярного не було в наявності, але він настільки красивий на губах, що я не жалію. Можливо, я би додала якогось тінта трошечки по центру, рожевенького було би красиво, але давайте просто нанесемо цей Lip Maximizer. До чого ж він прекрасний, я не знаю, чому я стільки років жила без нього, коли в мене куча різних помад, а немає самої популярної помади, мені здається, на цій планеті. У мене відтінок Опал класно переливається, він такий, знаєте, робить глазіровані губки. І ось такий образ в мене получився в результаті. Кожен продукт шикарний, дівчата, кожен, кожен продукт, який я вам сьогодні показала, я вам можу однозначно радити, за виключенням бронзера. Бронзер крутий, все з ним круто. Якщо ви колекціонер, да, він вартий уваги. Але щоб просто піти купити і це ваш буде улюблений бронзер, ні. Наприклад, Sensai мені нравиться набагато більше. Наприклад, Yves Saint Laurent мені подобається більше. Навіть The Balm мені подобається більше, ніж Dior, але одна упаковочка. Я користуюся ним дуже рідко, але користуюся, того, що він є. Але це був подарунок, тому від цього я люблю його ще більше. Все інше шикарне. Дівчата, оці два відтінка рум'ян, би ви знали, скільки я витратила часу, щоб їх вибрати. І останній продукт, до речі, забула вам ще показати. Є в мене ось така палітра, відтіночок Nude Dress. Крута палітра, все з нею класно, все з нею круто. Я її потім розпробувала ще раз і хотіла якийсь час з нею попрощатися, але ні, не прощаюся, того що вона класна. А рум'яна — це взагалі любов. шістсот перший голографік, ну, як тіні, як рум'яна, круто. І двісті дев'ятнадцятий Rose Montiesh Shimmer, щось типу того, не знаю. Шикарні. Ви подивіться на ці упаковочки. Я тепер вообще буду дорого, багата, просто зараз повиставляю ці свої діори. Клас, я дуже задоволена. Надіюся, вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені продукти бренда Dior, що би ви хотіли би, щоб я спробувала, або, можливо, у них придбала. І до скорих зустрічей. Па-па!